Привіт, я Настя, це КРІНЖовості. Тут про російське безглуздя та абсурд. Росія і Талібан – братья навек. Цього тижня Російське міністерство іноземних справ запросило талібів на форум «Росія. Ісламський мір». І тут одразу кілька крінжових моментів. По-перше, Талібан – це терористична організація, заборонена на Росії. По-друге, буквально днями таліби заявили, що хочуть забивати камінням до смерті жінок за зраду. Вочевидь, Росія поділяє такі цінності, а от чи сподобається це місцевим жінкам? Дев'ятирічну дівчинку з російського міста Чадана затримали за заклики до тероризму. Школярка відправила на незнайомий номер СМС з пропозицією вбити людей. Сказала, що то все від скуки. Дівчину поставили на профілактичний облік, а батьків звинуватили у поганому вихованні дитини. Здається, мала вже готується до співпраці з Талібаном. У Підмосков'ї двоє дітей застрягли у багнюці, та ще й так, що довелося викликати рятувальників.
Спасатели даже не могут его вытащить из этого песка.
Це сталося на центральній площі міста Солнечногорськ. Тим часом у російській столиці миють тротуари спеціальним шампунем. Країна контрастів. Москвич виставив на продаж Азовське море за 777 тисяч рублів. Чоловік хоче продати 2 гектари моря у Бердянську, бо там нерестилище бичків. На додачу ділок вивозить з тимчасово окупованих територій України корисні копалини та виноград. Цікаво, чи не захлинеться награбованим? Фонд золотих цитат поповнила боброїдка Симоньян. Британський журналіст запитав, чи був хоч один серйозний суперник у Путіна на цьогорічних виборах. На що знана пропагандистка видала геніальну відповідь.
A need for a serious opponent? Why?
А потім ще й обурилась.
Why do you always think that the way you live is better than the way we live?
Дійсно, чому б це люди так вважали? Газманов, Івлєєва та Шаман, який співав «Я русский», приїдуть до Мелітополя, проведуть концерт у пам'ять про загиблих у Крокусі. Може, у вечірній програмі і гола вечірка буде, хто зна. Росіяни не довіряють своїм бердянським поплічникам бюджетні гроші. Благоустроєм у місті довірили займатися шефам з Тверської області. Працюють на об'єктах їхні ж люди. Тим часом місцеві обурюються, що не можуть влаштуватись на роботу. Одразу видно, як росіяни переживають за людей на ТОТ. А от гауляйтер Єбалицький переживає за себе та своїх дітей. Каже, Росії надо победа, інакше капут.
Мне ж бежать некуда, вы же понимаете. Без нашей победы не будет будущего у наших детей на этой земле. Ну, могут куда-нибудь в Красноярск уехать, там, знаете, паспорта ж получили.
А чого тільки Красноярськ? А як же Москва? Чи гауляйтерам та їхнім нащадкам туди дорогу закрили?
Не втрачайте здоровий глузд. Зустрінемось у наступних випусках.